Привіт! Ви на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо задачу на застосування теореми Піфагора. Ну що ж, маємо а, прямокутник зі сторонами шість та вісім. Потрібно знайти його а, діагональ. А, ну що ж, можемо побачити, що в нас тут прямі кути, звичайно, бо це ж у нас прямокутник, так? Таким чином розглядаємо саме ось оцей трикутничок. Ось, і пам'ятаємо, що якщо у нас прямокутний трикутник, то ми можемо застосувати теорему Піфагора. Ось вона у нас. Квадрат гіпотенузи е, дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто це у мене катет і це катет, бо катети в мене утворюють прямий кут. Таким чином, катет в квадраті додати катет в квадраті буде дорівнювати гіпотенуза в квадраті. Так, розглядаємо ось оцей ось трикутничок. Таким чином, маю тридцять шість додати шістдесят чотири, це у мене х квадрат, і це в мене буде сто дорівнює х квадрат. А щоб знайти х, я повинна взяти корінь з обох частин, х в мене буде дорівнювати десять. Взагалі в нас буде плюс-мінус десять, але нас цікавлять лише додатні значення, бо довжина від'ємною бути не може. Тому в нас х дорівнює десять. На цьому все. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.